Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хотіла поділитись з вами ось такою красою, неймовірними квітами, повним розпуском моєї королівської білої орхідеї. Подивіться, яка вона неймовірна красуня. Чудові великі квіти, трошки менше, ніж зазвичай, але прекрасні. А другу орхідейку, яку я хотіла показати, це міні-біла, наче маленька копія оцієї великої квіточки. Хоча форма квітів зовсім різна, але губа майже однакова. Тут є і жовтий колір, і дуже гарні такі ж полосочки, бачите, бордові. Шикарна орхідейка. Тільки нижні пелюстки дуже відрізняються, і тут є салатовий колір на нижній половинці пелюстки. Ось такий чіткий поділ. Неймовірна краса двох орхідеїк, дуже різних, але і дуже схожих одночасно. Подивіться, які вони гарні. Просто чудові. Сподіваюсь, це відео підніметь вам настрій і принесе хоча б невеличку кількість радості. Любі мої, я всім вам бажаю міцного здоров'я, миру, любові, добра, радості, Божого захисту і всього самого найкращого. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!